Радий вас вітати, друзі! Коли ви вирішуєте виконати побічний квест, ви зазвичай очікуєте на якусь винагороду або принаймні на якусь цікаву історію, яка віддячить вам за витрачений час і зусилля. Світ відеоігор сповнений побічних місій, які змушують вас інвестувати в них ваш час, а коли ви їх виконуєте, то почуваєтесь так, ніби вас обдурили. Давайте у цьому відео я розповім про подібні побічні завдання. Друзі, заздалегідь дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це побічні завдання у відеоіграх, які змусили гравців відчувати себе дурнями. Red Dead Redemption, як і більшість відеоігор Rockstar, не про те, щоб бути хорошим хлопцем. Однак, якщо гравець вирішить зробити якийсь добрий вчинок, гра може винагородити його за це. Або принаймні не змусить його негайно пошкодувати про це, як це відбувається в додатковій місії The Wronged Woman. У цій зустрічі Джон Марстон натрапляє на жінку на ім'я Клара, яка плаче і розповідає йому, що вона вагітна від свого колишнього роботодавця Гарольда. Дружина Гарольда вигнала її з дому, коли дізналась, що він зраджує їй з нею. На цьому етапі Джон може спробувати допомогти Кларі, вбивши чоловіка, який її скривдив, і взявши гроші з його трупа, щоб орендувати житло для неї та її майбутньої дитини. Вбивство Гарольда може здатись правильним рішенням, але коли ви відвідаєте його могилу пізніше, ви дізнаєтесь, що його дружина насправді і не знала Клару, і що дівчина обманом змусила вас вбити його, щоб отримати легкі гроші. Тож ви не тільки вбили невинну людину і допомогли шахрайці уникнути покарання, але й зробили це безкоштовно. Висновок один. Граючи у ігри від Rockstar, не поспішайте допомагати незнайомцям. Пошук колекційних предметів – одна з найбільш нудних і дратівливих речей в Assassin's Creed. Вона вимагає від вас пошуку ледь помітних об'єктів по всьому ігровому світу, а винагорода за нього зазвичай буває дуже маленькою. Якщо ви, звичайно, не збираєте прапори короля Річарда в першій частині Assassin's Creed. В цьому випадку винагороди просто не існує. Так, у першій грі ви можете, хоча насправді не повинні, зібрати сотню прапорів, пов'язаних з хрестовим походом короля Річарда. Це, здається, не так вже й багато, але прапори мають тенденцію зливатись з навколишнім середовищем і вони не позначені на мапі. Тож ви не можете дізнатись, яких саме прапорців вам бракує. Але якщо на збір прапорів витрачається стільки часу і зусиль, то за це, напевно, має бути велика винагорода, правильно? Ні, неправильно. Єдине, що ви отримуєте за їх збір, це досягнення. І все. Ви витратили десятки або навіть сотні годин на дослідження локації лише для того, щоб отримати маленьке повідомлення на екрані. Наприклад, Assassin's Creed 4 принаймні дозволяла вам заспівати кілька чудових пісень разом з вашою командою на кораблі. А тут просто нічого.
Shadow of the Colossus – це гра про вбивство великих колосів, щоб не дати їм можливості затьмарити світ своєю тінню. Так, про це йдеться у назві, я знаю. А якщо серйозно, то хоча ваша головна мета перемогти велетенських вартових, є ще кілька речей, які ви можете робити паралельно. Одна з них – це піднятись на найвищу вежу на мапі, щоб отримати доступ до секретної локації в саду. До речі, я розповідав про неї в одному із своїх відео, потім можете переглянути. Завдання досягти вершини вежі є дуже складним. Вам доведеться докласти максимум зусиль, і навіть тоді немає гарантії, що вам вдасться подолати перешкоди, які зустрінуться на вашому шляху. Однак, якщо ви думаєте, що складність підйому якимось чином свідчить про цінність того, що знаходиться на вершині, тут на вас чекає неприємний сюрприз. Мало того, що таємний сад розчаровує тим, що тут нічого немає, так що й єдине, що там росте, це особливий фрукт, який знижує заряд вашої енергії. Так, це правда. Ви витратили дуже багато часу на те, щоб отримати максимум енергії, а тепер її у вас забирають. Давайте усі разом скажемо дякую Shadow of the Colossus. Бюрократія – це неймовірне у лапках задоволення, заповнення бланків, очікування в чергах і спілкування з агресивними працівниками. Що може бути краще? На щастя, відеоігри не змушують вас мати справу з жахом бюрократії. Хоча зачекайте. Змушують? Ще й у Відьмак 3 є місія під назвою Paper Chase. Це побічний квест, у якому Геральт повинен забрати гроші з банку в Боклері. Процес не такий простий, як просто з'явитись і забрати свої гроші, тому що несподівано банк оголосив Геральта мертвим. Він повинен довести, що він все ще живий, заповнивши спеціальну форму, оскільки, очевидно, бути живим і стояти перед ними не є достатнім доказом. І саме тут починаються складнощі. Як і у випадку з реальними банками, тут це нудна рутинна робота, наповнена очікуваннями та постійним вислуховуванням про те, що ви щось робите не так. Поки ваша анкета буде схвалена, мине ціла вічність, і навіть тоді це нічого не означає, бо власник банку все одно витратив усі гроші Геральта. Тож навіть після всього цього вам доведеться чекати цілий тиждень, щоб отримати свої гроші. Ваша винагорода буде складати 500 золотих, що просто смішно, якщо врахувати, що Геральт міг би заробити в 5 разів більше за тиждень, вбиваючи монстрів. Насправді, після цього квесту ви точно будете відчувати себе ошуканим. У світі Кіберпанк 2077 на вас чекає безліч різноманітної футуристичної зброї, а одна з них навіть здатна розмовляти. Зброя під назвою Скіпі має власний штучний інтелект, який дозволяє їй розмовляти, мати власну особистість і навіть допомагати вам у прицілюванні. Це неймовірно потужна зброя, адже вона здатна автоматично стріляти в голову ворогам, але будемо чесними, навіть без цієї здатності веселих жартів Скіпі достатньо, щоб залишити її у себе. Однак у Скіпі є одна проблема: з часом він попросить вас повернути його колишньому власнику.
Він насправді може бути дуже наполегливим, і це може дійти до того, що якщо ви його не послухаєте, він просто перестане розмовляти з вами назавжди. У цей момент вам може здати, що повернути його господареві – це правильний вчинок, але якщо чесно, це не так. Його власниця Реджина Джонс винагородить вас лише кількома еді за те, що ви вчинили правильно. А потім, на додачу до всього, зітре особистість Скіпі прямо у вас на очах, фактично вбивши вашого веселого компаньйона. Я вважаю, ця жінка не заслуговує на Скіпі. Складність Hollow Knight добре відома в ігровій спільноті. Її часто описують як 2D Dark Souls через складні бої з босами та заплутаний дизайн рівнів. Однак найскладніша річ, яку ви можете зробити в грі, це місія під назвою Delicate Flower. У ній вам потрібно доставити квітку на могилу мертвої жінки. Це може виглядати не дуже складно, але є один нюанс. Ви берете квітку в одному кінці мапи і вам потрібно доставити її в інший кінець, при цьому не використовуючи швидких переміщень. Враховуючи, що мапа розділена на багато частин з перешкодами, монстрами і глухими котами, це дуже складне завдання, не кажучи вже про те, що вам, ймовірно, доведеться дослідити деякі частини гри заздалегідь, щоб розблокувати виходи на інший бік мапи. Але вам, напевно, цікаво, що це вам дасть. Що ж ви отримаєте за успішну доставку цієї квітки? Ну, ваша винагорода – один уламок маски. Але не хвилюйтесь, просто знайдіть ще три уламки, і тоді ви зможете перетворити їх на ще одну позначку здоров'я. Ну, це краще, ніж збирати 100 прапорів і отримати нічого. Одним з найбільших розчарувань у Breath of the Wild була нагорода за збір усіх 900 насінин короків, розкиданих по всьому Хайрулу. Провівши більшу частину гри в пошуках непомітних короків, все, що ви могли отримати за це, це буквально купа золотого лайна. А як щодо продовження? Nintendo не захотіла повторювати один і той самий трюк двічі, чи не так? Насправді Tears of the Kingdom хоче, щоб ви зібрали 1000 насінин корока замість 900. Тут ви повинні докласти більше зусиль, щоб отримати свою нагороду, тому вона трохи більша, ніж у попередній грі. Іншими словами, це просто більша купа лайна. Так, збирати насіння корока в Tears of the Kingdom – це те саме, що збирати його в Breath of the Wild. Різниця лише в тому, що в сиквелі купка лайна складається з додаткового шару. Більша купа лайна. Дуже дякую. Фанати DC люблять сперечатись про те, хто є найбільш підступним лиходієм у серії про Бетмена. Але кожен, хто грав у гру, знає, що правильна відповідь – це Рідлер. Не через його кількість жертв чи маніакальну особистість, а просто тому, що він любить піддавати гравця самому жорстокому виду активностей у відеоіграх. Збирати свої нікчемні трофеї, Кожного разу, коли Рідлер з'являється в грі, його місія обертається навколо збору зелених знаків питання. У Arkham Knight ви повинні перемогти Рідлера, щоб отримати справжній фінал гри, а це означає зібрати рівно 253 знаки питання. І ні, перш ніж ви запитаєте, я відповім, справжній фінал того не вартий. Це просто трохи змінена версія звичайної фінальної катсцени гри. Таке враження, що розробникам сподобалось спостерігати, як ви гаєте час на безглузді збирання знаків питань. У GTA 5 є дві побічні місії, головна мета яких – знайти 50 предметів, захованих у Лос-Сантосі. Одна з них винагороджує вас автомобілем, а інша невтішним фіналом, який розкривається у двоххвилинній катсцені. У місії Starved in Vinewood від Франкліна вимагається знайти 50 листів, що стосуються вбивства молодої актриси Леонори Джонсон, щоб знайти її вбивцю і притягнути його до відповідальності. Як ви можете собі уявити, шукати крихітні клаптики паперу на величезній мапі гри завдання не з легких і насправді не з приємних. Вони дуже маленькі, хоча ви можете використовувати свого пса Чопа, щоб він допоміг вам у пошуках. До деяких папірців можна дістатись лише за допомогою гелікоптера або човна. Коли ви зберете всі фрагменти, вам доведеться зіткнутись з вбивцею Леонори. Це дивакуватий режисер на ім'я Пітер Дрейфус. І це, мабуть, найбільш несподівана річ, яку ви коли-небудь бачили в GTA 5. Він насправді не визнає свою провину, і ви не зможете змусити його заплатити за свій злочин, бо гра дасть йому втекти, якщо ви будете зволікати. Вибач, Леонора, але в цьому світі справді немає справедливості. Полювання за непотрібними речами у Skyrim, як і у багатьох інших іграх цього відео, дуже розчаровує. Однак, на відміну від інших, у цьому випадку вас заманюють якоюсь загадковістю. У грі є побічний квест, який починається після того, як ви знайдете хоча б один з 24 незвичайних дорогоцінних каменів, розкиданих по всій провінції. Після того, як ви оціните камінь і дізнаєтеся, що він є частиною таємничого артефакту, відомого як Корона Берензі, ви зможете спробувати знайти решту камінців, щоб відновити корону і скористатись її надзвичайними можливостями. Пошук дорогоцінних каменів неймовірно розчаровує, оскільки вам доведеться приєднатись до кожної фракції в грі і навіть купити найдорожчий будинок у Солітьюді. Усе це наштовхує на думку, що винагородою за знахідку буде щось дивовижне, але насправді все, що ви отримаєте, це нікчемний перк. Цей бонус називається Prowler Profit, і він збільшує ваші шанси на знахідку рідкісних дорогоцінних каменів. Це може здатись корисним, але якщо вам доведеться витратити цілий статок, щоб отримати його, то цей бонус просто втрачає свою цінність. Так, на мою думку, краще не чіпати ці камені. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.